Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Чому так скучно? Давайте у щось грати. От були б у нас песик, ми б тут з ними побігали. Мм, якби ж, я б свого дресирувала. Я б свого любила. Мрії збуваються.
Не налітайте на нього, бо злякається.
Який милий.
Чий він? Не знаю, я його знайшов.
Тепер нам буде з ким забавлятись. І буде кого дресирувати.
А може він не хоче?
Віддайте його мені.
Чому тобі?
Та б теж його собі забрав, такий класний.
Потрібно знайти його господарів. Де ж їх знайти? Напишемо оголошення. Де це ми? Це не знаю. А можна в Оскар? А ми його шукаємо.
Чекайте, хто ви? Ми вас не знаємо.
Ми вас теж. І не дивно.
Ви якісь інші.
Ніби не з нашої планети. Чи може ви одягнулись на маскарад? Ми так і є.
А ми такі. А звідки нам знати, що це ваш песик?
Бо він наш. Доведіть. Як ви це зробите? Зараз ми його відпустимо і побачимо, чи він піде до вас. Чи може якісь команди виконає? Виконає.
Побачимо, побачимо.
Сидіти. Їза. Круть. Та чуй.
Переконались? Він наш.
Зачекайте, це ж не про що не говорить.
Ви бачили. Які ще докази? Може, ви шахраї? Як його звати? Оскар! Це ви могли почути від справжніх господарів. На жаль, він сам не скаже, чи це правда. Бідний песик.
От зараз ми теж спробуємо йому подавати команди.
Він всіх слухає. І нас слухає. Зараз побачу.
Кличте його.
Але якщо ви нас обманули, то ми вам його не віддамо. Так і знайте. Сидіти, лежати, круть, круть,
Вверх.
танцюй. Гол!
Оскар.
Так хожий! Вилитий Оскар. А ми відчували, що ви з планети не прав. І ледь не забрали туди бідного песика. Ну і що ви тепер скажете?
Здати вас як шахраїв у поліцію.
Та він хожий. І теж Оскар. І де ж він? Ви його вигодили. А наш був справжній. Шкода, що не наш. Що тепер скажете?
Ну і де вас носить? Я всю планету обігав. Марш додому.